Всім дарова! Це продовження мого формату про розробку збірки. Минулу серію ви гарно підтримали, і я дуже всім вдячний. Саму збірку я не знаю, як довго буду робити, можливо, довго. Якщо у вас є цікаві ідеї щодо збірки, що додати, що продумати, можливо, лор, квести, окремі моди чи окремі предмети, блоки чи моби, пишіть у коментарях. Я читаю всі коментарі і буду радий цікавим ідеям, які, можливо, втілю у збірці. Хотілося б якоїсь унікальності, хотілося б сильніше відійти від ванільного Майнкрафту. Я хочу, щоб гравці відчували це не як Майнкрафт з доповненнями, а як окрему гру. Тож долучайтеся таким чином до розробки, будемо разом творити щось цікаве. Поки я працюю над основою, над головним ядром збірки. У минулій серії я створив датапак, який перероблює генерацію світу і виклав його на CurseForge. Він навіть зібрав якусь кількість завантажень, що мене здивувало. Датапак я розроблював на версії один крапка двадцять крапка один, але я пробував запускати його і на новіших, і наче працює гарно, тому пробуйте на будь-яких версіях. По суті, це все, що було зроблено за минулу серію, але це важлива штука. Сьогодні мова піде про найголовніший мод збірки. Мод, через який все і почалось. А також сьогодні я створю ще один датапак, покажу побудовані мною кораблі, запхаю їх у датапак та додам до збірки. Розповім, як створити мапи, які вказують на будь-які структури, додам мод на оптимізацію та шейдери, протестую головний мод, розповім про всі його проблеми та недоліки та оголошу в кінці відео конкурс. І головне, розкрию нарешті назву збірки. Але перед початком, якщо вам цікавий мій контент, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Ви дуже допоможете розвитку цього каналу. А ще у мене є телеграм-канал, там я публікую, що попало. Може, комусь буде цікаво, підписуйтеся. Новини, цікаві думки, просто плани і купа всякого. Тож, розпочнемо з назви. І вашій увазі перша версія головного меню. Назва збірки The Last Mare. Mare, якщо що, це море в перекладі з латині. Це на латині слово, не треба його перекладати з англійської. Тож у головному меню я поки що замінив Minecraft Java Edition на назву збірки, і що це поки бета-версія. Також замінив сплеші та панораму, яку зробив трошки криво. Але я її робив вручну, і це тимчасовий варіант. Так, тимчасовий, бо у майбутньому я перероблю весь інтерфейс повністю. До речі, якщо ви вмієте це робити, або ви гарний дизайнер і хотіли б напряму долучитися до переробки інтерфейсу, напишіть просто у коментарі мого телеграм-каналу. Я вас помічу і зв'яжуся для обговорення деталей роботи. Тепер хочу підняти наступну тему. Ви помітили, що ті ж пустелі тепер зустрічаються доволі рідко? Ні, насправді їх багато, але щоб їх знайти, часто доводиться проходити тисячі блоків. З нашою генерацією пустелі стали ще рідшими і можуть спавнитися ну доволі далеко. І так майже з усіма біомами. Так ще й враховуйте, що у нас буде як мінімум один мод на додаткові біоми. Не те, що всім сильно треба певний біом, та і збірка буде не про це. Але коли справа доходить до пошуку певної структури, все ще важче. Бо біом не завжди може мати свою структуру, як от пустеля. Дивіться, тут храму немає. А де він? А от де він. За тисячі блоків далі. З одного боку можна просто збільшити шанси спавну структурам. Але у мене є краще рішення – мапи.
Ми вже маємо деякі мапи, які продає картограф, як от мапа на підводний храм та особняк. Але хотілося б мати мапи і на інші структури. Так от я зайнявся цим питанням і дещо маю. Це також можна зробити датапаком, і воно досить зручне. Можна зробити мапи на будь-які структури або групу структур. Неважливо, ванільні, свої чи з модів. У наступних серіях розкажу, як ми будемо їх отримувати. Поки це можливо тільки через бонусну скриню. Але ось, наприклад, мапа на пустельний храм. І дійсно, вона веде до пустельного храму. Звісно, я скоріш за все перероблю шанси структурам, але мапи сто відсотків також будуть. Думаю, це гарна ідея, яка має гарний потенціал. І все робиться дуже просто. Мапу легко створити через таблиці луту. По суті, треба всього пару файлів. Для тесту я замінив таблицю луту бонусної скрині на свою. Ось тут ми вказуємо, що лутом буде предмет, а саме мапа. І у функціях ми використаємо функцію створення мапи дослідника. Тут можна вказати, яким буде вказівник, я обрав звичайний хрестик, і куди саме мапа має вказувати. Ось це куди вказується у тегах. Ось я створив файл, куди прописав, куди саме мапа буде вказувати. Тут я вказав лише пустельний храм, але по суті таких файлів можна створити безліч і прописати в них безліч структур. Одна мапа може вказувати лише на одну структуру. Тепер перейдемо до цікавішого. На одному сервері колись давно я будував один проєкт. І в цьому проєкті я побудував кілька кораблів і човнів. Не знаю, як на рахунок цих човнів, але ось ці красені. Я хотів би бачити їх у своїй збірці. Я переніс їх у окремий світ і трохи переробив, додав декору місцями і структурними блоками зберіг ці структури у файли. До речі, я дав імена цим кораблям. Це, скоріш за все, бригантина, як мінімум більше за все схожа на бригантину. І назвав її Аура Альба, що з латині перекладається як білий вітерець. А цей галеон отримав ім'я Багряна Тихохода. Не питайте у мене, чому саме такі назви. Я просто хотів, щоб звучало гарно. А лор придумаємо пізніше. Або можете вже писати щось у коментарях, я буду все збирати. Потім пару днів я розбирався, як створити датапак на свої структури. В цілому розібравшись, все не дуже важко. Але поки я розбирався, матюкався кілька разів. Тож коротко, як все влаштовано. У папці структур ми розміщимо файли структур, які отримали з структурних блоків. Вони, якщо щось, знаходяться тут у папці світу, в якому ви все робили. Великий галеон, на жаль, не помістився у один структурний блок, тому я розділив його на дві частини, які скріплюються структурними пазлами ось тут. І тепер все, що залишається, це прописати у папці WorldGen кілька файлів. Не всі параметри будемо розбирати, але з важливих. Це вказування біомів, які можна прописати у окремому файлі. Саме в них можна буде зустріти свою структуру, висоту, на якій буде розташовуватися структура, та start pool, який має збігатися з назвою у файлі пулу, який знаходиться тут. Тут ми вказуємо розташування на структуру саме на файл ен бі ті і назву цього пулу. А цей файл відповідає за те, де буде встановлення структури. Тут можна обрати метод спавну, як далеко одна від одної буде структура та розкид. Оце число має бути різним для всіх структур. Це по суті сід для них. Ну і по суті це все. Звісно, є сайт-генератор, де можна без помилок зібрати всі ці файли.
І ось що ми отримуємо. Закидуємо наші датапаки при генерації у світ і створюємо світ. У океанах, поки що занадто часто, але для тестів я спеціально так зробив, з'являються кораблі. Аура Альба з'являється у будь-якому океані, а багряна тихохода тільки у глибоких. Ну це поки що так. Повторюсь, де саме і як часто вони будуть спавнитися, буде налаштовано набагато пізніше, коли їх буде більше і коли ми будемо детальніше продумувати всі дрібниці збірки. Зараз, по суті, я готую інструменти і тестую можливості, які нам знадобляться. Серед своїх структур будуть не лише кораблі, це точно. Тепер перейдемо до найцікавішого, до моду Евріка. По суті, це доповнення до моду Valkyrian Skies. Це бібліотечний мод, що додає можливості створювати фізичні окремі об'єкти з звичайних Minecraft блоків. Евріка ж додає кілька блоків і все. Найважливіший блок – штурвал. Якщо його розмістити на якійсь побудові, то з затиснутим шифтом можна натиснути кнопку збірки, і ви отримуєте щось, що може рухатись. Керується це за допомогою штурвалу. Таким чином можна побудувати будь-що, від кораблів до повітряних куль. І я не буду забороняти створювати повітряні кулі в своїй збірці. Це прикольна штука, хто хоче, нехай використовує. Навпаки, я, можливо, змушу гравців рано чи пізно створити повітряну кулю чи будь-який інший транспорт, що може літати. Тут все буде обмежено лише вашою фантазією. Що ж, спробуємо поставити штурвал на мій корабель. Натискаємо збірку і вуаля! Тепер це може плавати. Єдина проблема, щось він занадто сильно низько. Але це виправляється за допомогою блоків поплавців. Кілька штук додамо всередину і вуаля! Таким чином можна регулювати. Якщо треба навпаки опустити, то є блок баласту, або можете будь-який інший важкий блок використати. Кожен блок тепер буде мати свою вагу, і це треба враховувати. Ось, наприклад, золото. дев'ятнадцять тисяч кілограм. Ви думаєте, це найважчий блок? Ні. Найважчий – це блок незериту. І подивіться, що буде, якщо його поставити з краю на корабель. А що буде, якщо поставити кілька? Отакої. Тож, з цим треба бути обережно. Звісно, корабель не маленький, і від того ж ковадло йому гірше не буде. Але якщо це буде щось поменше, ну в такому випадку все буде чутливіше. Тож, ви збудували корабель чи знайшли якийсь у світі, налаштували під себе і тепер, використовуючи штурвал, ви можете керувати цим. Звісно, якщо ви вріжетеся, нічого не станеться. Так, хотілося б більш реалістичне це все, але погодьтеся, для Майнкрафту навіть такий мод – це щось неймовірне. Тож це перша проблема, але знаєте, з нею можна жити. Є як мінімум ще дві проблеми, з якими доведеться змиритися. Якщо вам замало швидкості, її можна збільшити за допомогою ось цього блока. Просто пхайте туди все, що горить, і коли ось ця стрілка буде на максимумі, він буде додавати більше до швидкості. Звісно, один такий блок дає небагато, але ніхто вам не забороняє таких поставити безліч, аби паливо було. Є ще блок якір. Він блокує пересування, якщо подати на нього редстоун сигнал. А ще він дуже важкий, і взагалі я не бачу великого сенсу його використовувати. Для повітряних куль чи будь-яких інших повітряних апаратів використовується ось цей блок. Він має всі кольори Майнкрафту, і з ним можна створити щось таке і літати.
Для підйому використовується пробіл. Для спуску треба налаштувати кнопку. До речі, також є кнопка для круїз-контролю. Наприклад, ви не хочете весь час бути за штурвалом. Натискаєте цю кнопку і все, і ви можете йти робити свої справи, поки корабель пливе вперед. Щоб це зупинити, просто натисніть будь-яку кнопку для керування, чи ще раз кнопку круїзу. Ще тут є дві кнопки. Перша вирівнює корабель по одній осі. Ви не зможете повернути і буде можливість рухатися вперед і назад. А друга для перетворення корабля назад у блоки. Це, по суті, один з способів, як знищити вашу рухому побудову, корабель чи будь-який інший транспорт. Другий спосіб – це зруйнувати всі блоки побудови, тоді і сам об'єкт побудови знищиться. По суті, це все. Вийшов міні-огляд моду. Ну, ще передбачаю ваші питання. Ліжко працює, чекпоінт коректно буде працювати. Механізми, всі блоки, моби, хоч і багато, все буде працювати. Вогонь, навіть воду розлити можна, навіть динаміт буде все підривати. Все працює, тільки сутності трохи підлагують. Навіть огороди та дерева. А ще не рекомендую стріляти з лука чи арбалета тут. Чому? Ну, ось. Цей мод буде основою, але пам'ятаєте, я сказав, що є дві проблеми щонайменше. Перша – це трюм. Так, він буде заповнений водою. Тут нічого не поробиш. Це вода не самого корабля, а океану. Неможливо зробити таку логіку моду, щоб він розумів, де частина модельки вашого корабля, а де ні. Тож доведеться проєктувати кораблі з розрахунком на це. Я особисто просто лишив порожній простір тут. І все. На випадок, якщо треба буде додати поплавців. І ще я не розумію, чому цей баг є, але проблема полягає в наступному. Коли врізаються маленькі човни, то все good. Та скільки завгодно їх може бути. Все буде працювати. Але якщо своїми хітбоксами вріжуться великі кораблі, вистачить навіть аура Альба, то вони просто залагають і більше рухатися не зможуть. Що з цим робити, я не знаю. Але ось така проблема. І єдине, це можу порадити не врізатися у інші кораблі. Тож навіть з цими всіма проблемами цей мод все одно залишається як головний. А тепер я хотів би перевірити роботу цього моду з модом на оптимізацію, Sodiumом. І знаєте, все працює гарно, мені подобається. А також для тесту я спробував мод Iris. Це, по суті, доповнення до Sodium, і він дає можливість ввімкнути шейдери. І все працює, все працює шикарно. Шейдери з Valkyrian Skies і Еврікою працюють шикарно. Тож я задоволений. Просто краса. І наостанок я оголошую конкурс. Будь-хто може взяти участь у створенні кораблів або літаючого транспорту для збірки. Я перегляну ваші роботи і найкращі потраплять у окреме відео та, можливо, до самої збірки. Умови прості. Версія Minecraft один крапка двадцять крапка один. Дозволені моди, Евріка, Biomes O' Plenty, ось цієї версії. Розмір кожної побудови не більше, ніж сорок вісім на сорок вісім на сорок вісім блоків. Кількість побудов не обмежена. Можна одну, дві, п'ять, десять, скільки хочете. Стиль абсолютно будь-який. Формат можна будувати як у ванілі, так і з модами. Якщо без Евріки, позначити табличками місця для штурвалу, поплавків, шарів, тощо. Типи робіт, кораблі, дирижаблі, човни, плоти, повітряні кулі, будь-що в рамках розміру. За бажанням можна вказати свій нік з майну. Щодо термінів, я буду приймати ваші роботи в два етапи – активний та пасивний. Активний етап буде до кінця літа. В окремому відосі буде розбір і огляд ваших робіт. Пасивний буде весь час, поки розробляється збірка. Я буду весь час чекати на ваші роботи. Світи з вашими роботами я буду чекати під ось цим постом у мене в телеграм-каналі. Посилання в описі. Там буде детальніше про конкурс. Що ж, а на цьому поки все. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було цікаве. Пишіть свої пропозиції в коментарях, свої ідеї та думки. Я буду читати все. Беріть участь у конкурсі, не обов'язково бути майстрами у будівництві, просто пробуйте. А ще якщо хтось хоче долучитися до роботи над інтерфейсом, напишіть десь у мене в телеграм-каналі. Дякую всім, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, ділитися відео з друзями, підтримувати Україну, донатити на Зе Се У. Скоро побачимося!